Учасники визначали найкращих у трьох вікових категоріях серед юніорів, юнаків та дівчат. Найбільше представників на змагання делегувала черкаська СДЮШОР – близько ста осіб.
Мені б хотілося, щоб кращі і кращих з вас теж показали сьогодні високі спортивні результати і найближчим часом потрапили до збірної команди своєї області і нашої е, держави. Хочу висловити слова великої вдячності за те, що ви вибрали легку атлетику, королеву спорту.
Юні легкоатлети змагалися у бігових та стрибкових дисциплінах, а також у штовханні ядра. У стрибках у висоту домінували представники Кіровограда, які вибороли першість у всіх вікових категоріях. У бігові на шістдесят метрів серед переможців були і спортсмени Черкащини. Це Олег Люшенко з Катеринополя, черкасець Євген Звіздай та Кристіна Гаращенко з Городища. У стрибках у довжину перемогли, зокрема, черкасці Анастасія Нікітіна та Анна Підпалок, Богдан Щибря з Городища і корсунчанин Владислав Симоненко. А в бігові на чотириста метрів відзначимо представників нашого обласного центру Вадима Гончаренка і двох Катерин – Гвоздик та Стоян. Ці змагання стали завершальними для черкаських легкоатлетів у дві тисячі дванадцятому році. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.